Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Панахиду за загиблим захисником Донецького аеропорту двадцятиоднорічним полтавцем Денисом Сенюком відслужили у Свято-Успенському кафедральному соборі. Мобілізовані з Миргородського району поповнили лави Збройних сил України. Під час четвертої хвилі мобілізації зброю до рук візьмуть майже півтори сотні військовослужбовців. За смертельним Д Т П у Полтаві судять офіцера Служби внутрішньої розвідки України. Через аварію двадцятидворічна дівчина загинула на місці. Долю архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету та його викладачів уже розглядають у Кабінеті міністрів. Цієї середи за дорученням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка у Полтаві перебував голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Разом із головою обласної державної адміністрації Валерієм Головком він у першу чергу оглянув спеціальну техніку рятувальної служби області. Насамперед звернув увагу на її здатність бути використаною за призначенням. Головного рятувальника країни зацікавили новітні розробки полтавців, зокрема квадрокоптер, який можна застосовувати для пошуку людей, обстеження об'єктів та осередків можливих надзвичайних ситуацій чи подій. Сергій Бочковський відзначив, незважаючи на те, що більшість техніки полтавського гарнізону застаріла, але завдяки зусиллям рятувальників вона цілком боєздатна.
Тут представлена техніка, яка дозволяє розгорнути пункти управління, пересувні казарми, пересувні пункти психологічного розвантаження, надання допомоги, пункти обігріву, яку, які можна застосовувати у разі необхідності за несприятливих зимових умов. Тому робота ведеться, ведеться наполегливо. Я вам хочу сказати, що Полтавський гарнізон і в цілому Полтавська область робить дуже великий внесок в допомозі саме тих гуманітарних місій.
Сьогодні ще одна гуманітарна допомога виходить до Маріуполя. Ми сьогодні, ми сьогодні не веземо паливно-мастильні матеріали, бо це небезпечно в першу чергу. Та заявка, яка сьогодні отримана облдержадміністрацією з Маріуполя, вона виконується. Я думаю, що за тиждень ми повністю забезпечимо всім необхідним Маріуполь за допомогою Полтавської області. Це просто кількісне так збільшення того, що ми сьогодні направляємо.
То, що везли, да? І продукти харчування, і будівельні матеріали, і скло, все.
Да, да. І продукти харчування, будівельні матеріали, скло, плівка, ну, рубероїд.
Мобілізовані з Миргородського району поповнили лави Збройних сил України. Під час четвертої хвилі мобілізації територіальний міськрайонний військкомат повинен призвати майже півтори сотні військовослужбовців. Перших проводжали двадцять восьмого січня з території військкомату, розповідає наша власна кореспондентка у Миргороді Наталія Кондра.
Триває четверта хвиля мобілізації. Її перший етап розпочався двадцятого січня. У Миргородському військкоматі цей процес відбувається організовано. Практично всі, хто отримав повістки, пройшли медогляд. Втім, майже половину з них визнали непридатними до служби. Ті ж, у кого здоров'я в нормі, готові захищати свою батьківщину. двадцятидев'ятирічний Юрій та двадцятичотирьохрічний Євген налаштовані патріотично.
Якщо ж призивають, ніде ж не дінемось. Передаю привіт всім, хто мене знає, з Зуївець. Переживайте за нам. Ну, настроєння поки, ну як вам сказати, хороше. Ну, а далі подивимось.
Моральний дух військових підтримують і рідні. Звісно, не без сліз вони розлучаються зі своїми синами та чоловіками, але розуміють, що це потрібно. Хто як не вони, каже пані Ірина, мати двадцятичотирирічного Євгена.
Я підтримую, я не дуже хотіла, але я дуже рада тому, що в мене дитина дійсно, він, у нього є менший брат, є Україна, за яку треба дійсно чи боротися, чи не знаю. Хорошо, як вернеться живим. Я дуже хвилююся.
Вернусь.
То що в мене чоловіка немає, батько від них, ну як, теж інвалід. Ми не спілкуємося, не живемо разом. А це надіжда, як кажуть, мамина.
На території Миргородського військкомату відбулася чергова відправка мобілізованих. Як повідомив військовий комісар Петро Довгаль, з двадцять восьмого по тридцяте січня в Україні відбувається активна фаза мобілізаційного процесу – відправка військовозобов'язаних у навчальні центри. Там бійці будуть проходити вишкіл протягом тридцяти п'яти — сорока п'яти днів. Представники міської та районної влади, а також волонтери бажали землякам якнайшвидшого повернення та гарантували надійну підтримку і соціальне забезпечення мобілізованих та їхніх сімей.
Від всієї громади міста Миргорода я дякую вам за вашу гідність і високий патріотизм. Я бажаю вам повернутися, перш за все, живими, з честю, гідністю, здоровими. І хай вас Бог береже.
Під четверту хвилю мобілізації, яка триватиме до кінця літа, до лав Збройних сил будуть призвані танкісти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники та водії, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби та хімічного захисту. Миргородський міськрайонний військкомат повинен відправити сто тридцять військовозобов'язаних.
Війна забрала ще життя ще одного полтавця. двадцять шостого січня під час мінометного обстрілу героїчно загинув захисник Донецького аеропорту двадцятиоднорічний Денис Сенюк. В одну мить осиротіли батьки, втративши єдиного сина, а молода дружина залишилася без чоловіка. Трагічну звістку рідним Дениса повідомили волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Панахиду за героєм сьогодні відслужили у Свято-Успенському кафедральному соборі. Поховають Дениса завтра на алеї героїв міського кладовища, адже привезуть його лише сьогодні увечері.
За загиблим плачуть не лише жінки. На прощальну панахиду за кіборгом Денисом Сенюком прийшли рідні та близькі. У зоні АТО хлопець з березня минулого року служив у дев'яносто п'ятій бригаді.
Мой сын всегда знал, э, за что он воюет. Он всегда, когда я у него спрашивала: "Денис, за что?" Говорит: "Мам, я знаю, за что. У нас есть моя Украина, моя территория, мои братья, ко- с которыми я воюю рядом. Э, И за это я воюю, чтобы был мир".
Денис – єдиний син у батьків. Коли влітку приїхав у коротку відпустку, познайомився з дівчиною і вже у жовтні вони побралися. Мріяв вступити до Одеського інституту сухопутних військ на аеромобільний факультет. Не судилося.
Всегда мечта была быть разведчиком, всегда служить своей родине. И хотел быть офицером, дослужиться. Мама, я, говорит, дослужусь до генерала, буду генералом и буду, ты будешь мной гордиться. И я это знала, я знала, что так и будет.
Він ніколи не ховався за чужими спинами. Був чесним і справедливим, пригадують люди, які знали Дениса.
Ми не встигли з ним дуже так добре познайомитись, але за цей малий час, що ми були знайомі, я знав його тільки з кращого боку. Він завжди мені казав: будь чоловіком, щоб не було і не плач. Сьогодні такий день, що плачуть всі.
Тіло загиблого Дениса Сенюка незабаром мають привезти у храм віри, надії, любові. двадцять дев'ятого січня героя-кіборга поховають на міському кладовищі на Алеї Слави.
Без реальної державної підтримки промисловість не виживе, адже для більшості підприємств минулого року російський ринок закрився, а європейський поки що не чекає з обіймами. Окрім того, що продукція наша має бути сертифікована за євростандартами, там ще велика конкуренція. Тож єдиний порятунок вітчизняної промисловості – це держзамовлення, вважають у регіональному відділенні Української спілки промисловців і підприємців. Про це йшлося на спільному засіданні правлінь Полтавського регіонального відділення О С П П, обласної організації роботодавців та обласного об'єднання роботодавців. До обговорення долучився і голова обласної державної адміністрації Валерій Головко.
Минулий рік сорок відсотків промислових підприємств області завершили зі збитками. Найбільше падіння виробництва у машинобудуванні – сорок чотири відсотки. І райдужних перспектив промисловці не бачать.
Цель нашего заседания – забить тревогу, что к тем проблемам Украины добавляются еще и социально-экономические. А это прежде всего и наша социальная ответственность за то, чтобы люди, которые работают на нашем предприя-, на наших предприятиях, ни в коем случае не ощутили пустоту в карманах, ни в коем случае не ощутили, что такое безработица.
Нині згорнуті усі програми державної підтримки промисловості. Немає навіть профільного міністерства. З березня дві тисячі чотирнадцятого галуззю опікується Міністерство економічного розвитку.
Должен быть орган, который должен хотя бы отвечать за координацию действий промышленных предприятий. У нас все понимание есть, что, где, куда, но мы знаем, что многие вопросы просто не решаются из-за отсутствия практически любой координации.
І перше, з чого необхідно розпочати, це дати держзамовлення вітчизняним підприємствам, вважають промисловці.
Для того, чтобы все-таки машиностроение заработало, нужно развивать внутренний рынок. Для того, чтобы его развивать, мое предложение: не надо давать каких-то преференций предприятиям, те, которые делают комплектующие. Надо дать возможность государственные заказы или какие-то определенные льготы, чтобы это э, было выгодно предприятиям, ну, в образовании ценообразования, чтобы они могли выходить на другие рынки. Это тем предприятиям, которые делают конечную продукцию, такое как вагоностроительный завод, как КрАЗ, как Запорожский автомобильный завод, как Богдан. Их надо поднять, дать возможность им работать. Они вокруг себя дадут возможность работать другим предприятиям, вот предприятиям-смежникам, которые здесь многие сидят.
Красномовний приклад, коли не використовують українські ресурси, це траса Київ-Харків, які роблять іноземці, зауважують члени У С П П.
И они приезжают со своей техникой, там стоят Марини, Тельтоматы, Вибау. А мы, да, мы тоже присутствуем, но хотелось бы, чтобы это работали КРАЗы, работали техника дорожного маши-, завода дорожных машин.
Если у нас не хватает каких-то мозгов, пусть правят балом по строительству дорог действительно иностранцы, но используют наши возможности. Здесь в структуре себестоимости, неужели экономическая неграмотность там и высших эшелонов власти не позволяет просто понять, что в структуре себестоимости любого товара, кроме цены, которая конкурентная, к примеру, там, с европейскими, сидит еще заработная плата, социальная составляющая, налоги и другие.
В часи кризи усі країни світу підтримують своє виробництво. Погоджується із промисловцями голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Раз нет сегодня профильного прямого министерства, значит, мы должны какую-то свою координационную группу создать из представителей министерства Вас, и я готов возглавить эту координационную группу, которая отработает и предложит модель. Потому что если мы просто будем ждать, что нам дадут, нас услышат или нам предложат, ну, у меня как бы так оптимизма в этом меньше.
Уже цього тижня Валерій Головко за підсумками робочої поїздки до Кременчука озвучить міністру інфраструктури України своє бачення шляхів порятунку Крюківського вагонобудівного заводу, який потерпає через втрату російського ринку.
Незважаючи на соціально-економічні проблеми, в області не допустили затримок у виплаті пенсій. Підсумки роботи минулого року підбили на колегії обласного управління пенсійного фонду. За даними відомства, з початку року середня трудова пенсія навіть збільшилася на сімдесят дві гривні до тисячі чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. І все ж, погоджується начальник управління Валерій Руденко, вона не відповідає реальній вартості життя у державі. На тлі цього гострою залишається проблема виведення бізнесу з тіні, що допомогло б наповнити пенсійний фонд області. І тут уже, говорить чиновник, мало покладатися на совість роботодавців. Потрібен тиск громадськості.
Цього року фінансові потреби пенсійного фонду області не будуть менші за минулорічні, прогнозує Валерій Руденко. На забезпечення пенсіями потрібно понад вісім з половиною мільярда гривень, причому бюджет фонду знову буде дотаційним.
Сьогодні потреба складає у нас понад сімсот шістдесят мільйонів у місяць. Область здатна забезпечити себе на триста вісімдесят, максимум на чотириста мільйонів. Тобто менш ніж наполовину.
Вивести бізнес із тіні покликані нововведення в оподаткуванні, відміна єдиного податку та запровадження додаткового соціального внеску. Та більш дієвим має стати тиск суспільства, говорить Валерій Руденко. А надто півмільйона найманих працівників, які повинні бути зацікавлені у прозорій, а не у конвертах виплаті зарплати, а отже і прозорих пенсійних внесках. Адже шістнадцять мільйонів боргів до пенсійного фонду мають працюючі підприємства.
Піднялися санкції до тридцяти шести тисяч за бодай один факт роботи в тіні. А ми бачимо, що кількість тіньового обігу, ну, надзвичайно велика. То як же може, зберігаючи патріотизм, е, в розфарбованні парканів, в той же час миритися з тим, що не виконуються елементарні конституційні норми щодо виплати бодай мінімальної заробітної плати? Вже не говориться про завищення.
З початку війни на сході України до області вже переселилися одинадцять тисяч людей, які також претендують на соціальні виплати. І тут, звертає увагу Валерій Руденко, виникає інша проблема – пенсійного туризму. Люди, не маючи постійної реєстрації на Полтавщині, приїжджають сюди за пенсіями, створюючи проблеми для управлінь пенсійного фонду.
Тому є відповідна постанова урядова, яка дозволила зберігати таку практику до лютого місяця. В січні ще листом Кабінету міністрів дозволено проводити по-старому. Якщо до лютого не буде підтверджена реєстрація, вимушені будемо припиняти ці виплати.
Та Валерій Руденко не виключає, що і цим терміном перебування переселенців без реєстрації не обмежиться. На карті бо не просто виплати, а можливість для людей вижити.
Спеціалісти Держфінінспекції області порівняно з дві тисячі тринадцятим роком виявили торік у три з половиною рази більше порушень, що призвели до фінансових втрат. Про це, зокрема, звітували на розширеному засіданні колегії фінінспекції за підсумками роботи минулого року. За результатами перевірок також відшкодовано й поновлено незаконних і нецільових витрат на тридцять вісім мільйонів гривень.
За дві тисячі чотирнадцятий рік проведено більше дев'ятисот контрольних заходів, ревізій, аудитів, перевірок. Підбив підсумки за рік керівник Держфінінспекції Полтавської області Михайло Кривошей. У попередні роки таких перевірок проводили не більше шістдесяти. Таким чином вдалося відшкодувати чи повернути до бюджетів усіх рівнів тридцять п'ять з половиною мільйона гривень.
На сьогоднішній день я не чув жодного результату, щоб внутрішній аудит відомчий, не наш, а відомчий, зайшов, знайшов у себе в службі порушення. Так? Може, їх як-то запропонувати, щоб вони перехрестом робили, одне відомство друге робили перевірки, правильно? Ну, зрозуміло, що керівник один підписує як направлення, так і покарання, тобто сам на себе ж.
Для ще кращої роботи фінінспекції не вистачає кадрів, говорить Михайло Кривошей. Нещодавно проводили набір, то молодь, цитую керівника, неактивно йде на низькі зарплати. Та й у ревізора своя специфіка роботи. Він має бути холоднокровним антикорупціонером.
Працювати ми научимо, але якщо, вибачте, він йде сюди, щоб отримати лише посвідчення, піти десь там, починати збирати торби, а потім ще й кошти, не дай Бог.
Керівник рекомендував спеціалістам шукати приводи для перевірок у соцмережах та співпрацювати з міськими активістами. На особливому контролі зараз оборонні відомства.
Всі копійки, які виділяються для оборони, вони повинні піти на оборону. І для тих, хто там знаходиться, щоб жодна копійка нікуди не, не пішла. Якщо Кабінет міністрів визначив, що потрібно перевірити, значить для цього були якісь мотивації.
Аби виявлені порушення були максимально відшкодовані, інспекція застосувала двісті двадцять вісім фінансових санкцій до порушників фінансово-бюджетної дисципліни. Найбільше таких у нафтогазовому комплексі, зазначив Михайло Кривошей.
У квітні минулого року у Полтаві по вулиці Фрунзе автомобіль «Ауді», рухаючись у напрямку селища Розсошенці, на смерть травмував двадцятидворічну дівчину. Після цього виїхав на смугу зустрічного руху і лоб у лоб зіткнувся з автомобілем «Мазда». За смертельне Д Т П судять офіцера служби внутрішньої розвідки, сина депутата обласної ради Валерія Стасовського. Слідство встановило, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Нині кримінальну справу розглядають у Октябрському районному суді Полтави. Проте батьки загиблої побоюються, що винуватець може уникнути покарання, бо вперто не визнає своєї вини і навіть хоче перекласти її на іншого.
Їй було всього двадцять два. Трагедія сталася дев'ятого квітня минулого року. Того вечора дівчина поверталася додому від подруги. Батьки Аліни і досі не можуть оговтатися від страшної трагедії.
Вчилася хорошо, завжди послушна. На цей момент, ну, така, як усі, ні курила, ні пила. Бо я закінчила медакадемію на стоматолога з золотою відзнакою, працювала тут. Тільки почала заробляти, піднялася, і так її не стало.
Фрунзе, головна вулиця Полтави. Аварія сталася ось на цьому місці. Того вечора йшов сильний дощ. Дівчина переходила дорогу у забороненому місці. Ауді рухалася в напрямку села Розсошенці. Водій, збивши дівчину, скермував на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з Маздою.
Водії та пасажири обох машин відбулися легкими ссадинами та синцями, а дівчина загинула на місці. Слідство по справі тривало більше півроку. Ось уже два місяці кримінальну справу розглядають у Октябрському районному суді Полтави. Звинувачують сина депутата обласної ради, офіцера Служби зовнішньої розвідки України Валерія Стасовського.
Буде вас Я просто думку однієї сторони.
Проте обвинувачуваний, за словами батьків загиблої дівчини, свою вину в залі суду не визнає.
Мы, я никаких комментариев давать не буду.
Батько загиблої Сергій згадує події тієї ночі. Розповідає, після того, як дізнався про трагедію, відразу приїхав з дружиною та сином до Полтави із Лубенського району. Там проживає їхня сім'я. Тієї ночі батькові вдалося поспілкуватися із затриманим Стасовським у міліції.
Із будівлі міліції вийшло два співробітника міліції у формі і вели якогось чоловіка. Ну, на вигляд п'яного і з побитим обличчям перецарапаним. Ну, якось, як кажуть, серце в мене тьохнуло. Я пішов за ними. Вони підвели його до, до автомобіля. Я підійшов, спитав, це ти вбив мою дитину? Він сказав, да, я. Я їхав шістдесят кілометрів на годину на зелений сигнал світлофора. Тут співробітники відперли машину, посадили його, не стали зі мною общатися і увезли його.
Тоді, розповідає Сергій, вони поїхали слідом за міліцейською машиною. Як виявилося, затриманого перевезли в інший райвідділ міліції. Там йому вдруге вдалося поспілкуватися із затриманим.
Я опять до нього підійшов і попитав, ти кажу, розумієш, ти в такому стані п'яний, ти ж убив мою дочку. Він мені прямо в очі, при свідках, при всіх родичах, при міліції, каже, ну і що, що ти тепер хочеш? І так візуально приложив палець до виска, ти хочеш, щоб я застрелився.
Тепер, розповідають батьки загиблої дівчини, обвинувачуваний хоче перекинути свою вину на колегу, який начебто того вечора разом з ним їхав у машині.
Слідство тривало майже півгода, всі докази і свідків, і все вказували на нього.
Але пройшло майже півроку, і тут е, якось е, дивним чином вони почали себе поводити. Якоби він і не сидів у тій машині, чи сидів та не за рулем, а вроді би збоку він сидів, а за рулем сидів інший. В общем, всі докази він почав переводити на нього.
Нині з потерпілими підтримує зв'язок батько обвинувачуваного, депутат Полтавської обласної ради Василь Стасовський. Він особисто, кажуть батьки загиблої, допоміг їм матеріально на похорон дитини.
Я не один раз і не два з ним зустрічався, з батьком цього хлопця. Він вибачався за це ж, за цю обставину, визнавав вину свого сина.
У телефонній розмові батько обвинуваченого Василь Стасовський розповів, що в ту ніч на місці Д Т П його не було. Пояснив, що перебував за двісті кілометрів від Полтави, тому прокоментувати нічого з цього приводу не може.
Для мене це ноша все життя, як батька. Якщо його машина збила цю дитину, де вона переходила у встановленому, не встановленому місці, хай, хай суд і слідство, і експертиза розбираються.
Обвинувачуваному оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Останнє слово у цій справі скаже суд.
Звільнили і не пояснили чому. Три місяці викладачі архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка намагаються добитися справедливості і поновитися на роботі. Студенти факультету вже не раз влаштовували акції протесту проти звільнення викладачів. Керівництво ж університету запевняє, що звільнили їх згідно з чинним законодавством, але вони можуть знову подати свої кандидатури на конкурс. Та викладачі і студенти побоюються, що архітектурний факультет взагалі можуть закрити. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Григорій Андрійович майже п'ятдесят років працює на кафедрі основ архітектури технічного університету. Назва кафедри змінювалася, проте традиційно працюють тут, говорить, фахівці високого рівня – художники, архітектори.
Ми завжди кращих беремо собі на роботу. Оце звільнення в кінці грудня мені не зрозуміло. Чому?
Оксану Юрівну ж хвилює, хто виконуватиме навчальний план, адже двадцять сьомого грудня звільнили шістьох штатних працівників.
дванадцятого вересня викладачів нашої кафедри було запрошено до відділу кадрів з пропозицією переписати їм заяви на продовження терміну строкового договору. Були представлені ці заяви, на яких були накладені резолюції, що тільки до двадцять сьомого грудня. Раніше такого не було ні разу.
Причин, чому звільнили саме цих викладачів на кафедрі основ архітектури, не знають. Зазвичай працівники підписували такі договори наприкінці серпня на рік.
Керівництво запевняло мене весь семестр, що все буде добре, Всі люди будуть працювати, вони просто напишуть заяву у грудні на продовження терміну роботи.
Наприкінці жовтня кожен із викладачів зібрав повний пакет документів для продовження трудового контракту до кінця серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Але е, на їх заявах жодної резолюції так і не з'явилось до дня їх звільнення. От, і їм було запропоновано подавати документи на конкурс. Так, вони дійсно документи на конкурс подали. Кафедра забезпечена шістьма викладачами. Це на сьогодні, станом на сьогодні. Тому подальша доля ні кафедри, ні цих викладачів нікому не відома.
Керівництво університету офіційно заявляє, закривати ж кафедру чи факультет ніхто не збирається.
Відповідно, знову ж таки, до закону про вищу освіту, у нас всі науково-педагогічні працівники працюють за результатами обрання по конкурсу. Навесні цього року і влітку конкурс був проведений по всьому університету. За результатами обрання наших колег, з ними з усіма були заключені контракти з різними термінами роботи.
І пояснюють, протягом тижня проведуть конкурс і на вченій раді університету тридцять першого січня оберуть майбутніх викладачів факультету. Ті, хто вважає, що їх звільнили незаконно, теж запрошені.
тридцять першого січня о десятій нуль нуль в центральному корпусі тут університету.
Безумовно, вони можуть бути обрані на наступний термін. Створювати якийсь штучний ажіотаж підстав немає ніяких. Треба працювати.
Те, що збираються закривати, неправда. Це однозначно. Будуть учитися, і я запрошую всіх абітурієнтів цього року приходити, все буде в порядку, ну, в тій мірі, в якій в нашій країні все буде в порядку. Значить, факультет буде існувати, архітектурний напрям буде існувати.
Тим часом студенти архітектурного факультету на канікулах до другого лютого. Звільнені ж викладачі звертаються в суди та до народних депутатів. Ось це їхнє колективне звернення Олександр Турчинов спрямував міністру освіти Сергію Квіту. А двадцять восьмого січня представники факультету вже поїхали на запрошення міністра до Києва. Чи втрутиться міністерство у цю конфліктну ситуацію, розповімо згодом.
Як нам повідомили згодом, міністр освіти Сергій Квіт прийняв у Києві групу представників кафедри основ архітектури Полтавського національного технічного університету. Міністр повідомив, із конфліктною ситуацією він обізнаний, підтримає студентів і викладачів і у випадку, якщо керівництво університету чинитиме спроби неправомірного закриття кафедри чи факультету, реагуватиме на це відповідно. Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, невеликі опади, часом туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус чотири-дев'ять, а вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У Полтаві вночі мінус п'ять-сім, вдень від нуля до двох градусів морозу.